Всім привіт, це я, Леонід Котвицький. Що хочу розказати. Дивіться, отут за мною зарослі такі, зарослі е, топінамбуру. Топінамбур, який я тут сажу, просто він витісняє з цього участка всякі різні бур'яни, от, і йде як кормова культура для кролів. От, звичайно, якби вирощував ну, прямо для себе, я би вирощував вже там чисто на городі десь. От, а тут, тут колишній смітник. Тут колись викидали все, що, все, що кому не лінь. І багато було, знаєте, такого корисного, типу органіки, там всяку, всяке зілля, листя, траву, там все, залишки квітів, всяке таке осінню особливо виносили, кидали, кидали, воно все гнило, вдобрило. От, ну і, звичайно, багато і сміття, всяких банок, пляшок. Періодично це все діло розчищаємо, але знов накидають. От, ну, із-за того тут колись росла страшна кількість кропива. Кропива була більше трьох метрів висотою. Просто гігантська кропива. А, ці лопухи вже майже не осталось. Де-не-де ще невеличкі лопушки, але вже топінамбур їх поступово повитісняв. Ну як, ти ще його садиш, копаєш, так, в процесі копки десь і ту лопушину заодно підрубаєш. От, але основне, що топінамбур все-таки сам поступово витісняє. Реп'яхи були страшні, листки лопухів були отакі прямо в обхват, десь, я не знаю, діаметр десь до метра кожного листка був. Величезні, теж такі товстелезні стебла, такі як моя рука. От, і це було, ну, ціла біда. От, і я вирішив в першу чергу, щоб це все повитісняти, от, понасаджувати топінамбуру, і він на культуру йде. Так, кролі в мене його їдять прекрасно. Е, ну і пару слів про топінамбур. Топінамбур добрий тим, що його можна копати зимою, як от зараз, поки ще тепло. Весною можна копати, весною він взагалі дуже сочний, смачний. От, е, осінню само собою, але осінню багато що копається. А от до весни в землі зимує, то практично тільки топінамбур. Він дуже сочний йде на салати і чи кролям, хто для чого. От, е, цікаві газетні статті буває, почитаєш, який топінамбур корисний і як він легко росте. Да, росте він легко, аби посадив і підкопував, і він далі буде рости, і все. Звести буває проблема. Доводиться раундапом кропити по два рази. Він знов відросте, знов кропити, от, тоді тільки зводиться. Але просто висапати його, то, то замучишся, він як пирій, росте і росте. От, але е, часто порівнюють, от дивіться, картопля, так, картоплю треба садити, кропити від жуків, підгортати, а топінамбур росте сам по собі як легко. Ну, здається, дійсно, то нащо люди не перейдуть на топінамбур? Ну, справа в тому, я вже строчу так швидко, справа в тому, що топінамбур, культура, Не замінить картоплю. Наїдку з топінамбуру мало, тому він іде скоріше як салатна культура, або як кормова, або як салатна. Він більш похожий на редьку, редиску, зі своїм цікавим таким смаком, звичайно. От. Але ну, якби по ситості, по можливості наїстися, от, то це скоріше, скоріше редька. Знаєте, редька, якась там брюква і тому подібне, ріпа. От. Ближче до цього. Хоча його легше й виростити, ніж навіть редьку і ріпу, та, тому що посадив і тільки копай кожен рік. От. Але в плані порівнювати з картоплею, то ні. Картопля – це наїдок, це ситість. От, під час не буде хліба, на картоплі можна вижити, так, і, і, і не схуднути, не щахнути геть. От. А як е- замінити хліб і картоплю на топінамбур, от, чи, чи на редьку, то сильно не проживеш, будеш вічно голодний ходити, схуднеш, ну і так далі. Отже, така справа. Культура мені подобається. От. Давайте зараз трошки покажу, як вона копається. Копається з допомогою звичайної лопати, нічого там складного. От, і просто як воно виглядить, хто ще не бачив. Давайте копнемо, покажемо. Так, дивіться, показую. Копнув, копнув. І вибираємо його. Так. Це зима весною. Він стає ще більш такий набухлий, такий просто. От, аж такий набирає, видно, води, стає сочніший. Але всю зиму він в будь-якому випадку залишається сочним, в той час як морква, наприклад, вже підсихає, картопля підсихає, потрошки проростає. Топінамбур всю зиму свіженький, тому осінню я його не люблю копати, а переважно я його копаю на весну, тому що весною оце дійсно топінамбур, то просто задоволення. І отакого добра в мене. Це вже такий шмат викопаний от. А ще цього добра за зиму. Ой-ой-ой. Висоту, щоб ви уявили. Паркан десь два з половиною метра. І там ще, бачите, до чотирьох метрів, до чотирьох метрів вимахує той топінамбур. Основне його не загущувати. Тому що якщо він стає густий, тобто не викопати один рік, от, і тоді виходить замість трьох стебел, вилазить в одному місці тридцять. Тоді він стає тоненький, здається, ну яка різниця. Але копаєш, і там буде купа-купа маленьких таких бульбочок. І в висоту той тоненький вже так не виросте. І купа-купа тих бульбочок, ну нема що збирати, нема що їсти. Навіть тим кролям, здається, поки то дрібноту повиковириш, поки повиковириш. А якщо його щороку копати, не загущувати, от, то виростає отака от штука. Це в мене е, відро на вісімнадцять літрів. О, це не якесь там семилітрове відерко, так?
От, от так копається. А оскільки тут колишній смітник, то я просто це все скидаю і воно собі перегниває, знову йде в добриво. От, і таким чином кормова культура виходить вигідна, практично безплатна. От така от, така от річ. Он ще копнув, так, він більше так росте такими ніби кублами окремими. Там пучок, там пучок. От. Ще купнув. Скидаємо, вибираємо. Та. От. Для їжі отаке, да, отаку дрібноту лишаємо на наступний рік. Хоча якщо навіть нічого не лишити, все одно примудряється з залишків корінців, залишків стебел, аби вони були в землі, а не зверху, щоб не згнили. З тих залишків він примудряється все одно відрости. От. Але краще, якщо пару таких дрібних закинуто, от, бо з дрібних бульбинок воно швидше зійде, ніж воно зійде з того шматка стебла. Шматка стебла зійде вже пізно. Хоча загалом топінамбур порівняно з іншими культурами сходить досить пізно. Довго його ждеш, довго ждеш, травень ще. Ще тільки-тільки починає. Вже вся трава повним ходом, а він тільки-тільки вилазить. Ну, таку дрібноту лишаємо. Бо з корінця десь все одно зберігається хоч якийсь шматочок. Ну, це бачите, результат смітника колишнього. І те, що й зараз буває підкидають. Школярі тут люблять приходити, пити поза школою. Вот. Із дрібненьких таких воно все одно вилізе, але з бульбочки воно вже швидше, швидше лізе, швидше набирає силу. Отак от копнув, як то кажуть. Кубло. Зібрав, копнув, зібрав. От. Дрібненьке закинув і загорнув. Бульбочки, які довго будуть лежати зверху, пересихають. Тому, якщо хочемо, щоб вони зійшли, їх треба хоч трошки тако притрусити. От, стосовно їжі, чим не, не, не подобається топінамбур, що з нього дуже багато щищати. Так? Він не гладкий. Є різні, правда, сорти, але все одно більшість з них приходиться багато зрізати в салат, вже лишається менше. А кролям, о, їдять і облизуються, їдять і облизуються. Ну, якщо кролі делікатні, якісь породисті, то, звичайно, краще мити, щоб всякі кишкові інфекції уникати. От, але загалом їдять вони його ну просто з величезним апетитом. Хоча, якщо його кидати багато, багато, кожен день, от, то вже надрізать, надрізать, і той, який лишиться вже такий сіренький, надрізаний, підсохший, вже його не будуть їсти. Не будуть і все, будуть по ньому там бігати, все, топтати, от їсти його не будуть, поки не кинеш свіжий. Тому треба кидати, але аби внюхали. Кинеш якусь там картоплю, топінамбурина, От, якесь яблучко, шматок, так, от. То топінамбур накинуться в першу чергу. Дуже вже він для них смачний. От, особисто пробував їсти, ну та, якщо їсти дуже багато, він стає гіркуватий. Гіркуватий присмак, тому, можливо, забагато їсти худоба вже вбридає їй. От. Ну, от така от штука, от така от штука і поступово викопується. От. Ну, от така цікава культура. Копаю вже не один рік. Мені користь з нього те, що він ще й бур'ян витісняє, так, але е, загалом штука, штука і в плані їжі, корму. Головне знати її місце. Бо хто думає, що от зараз я топінамбуром заміню і картоплю, і все, і буду про один топінамбур їсти, і буду ситий, то, звичайно, ну, розчаровується, потім викидає його і плюється. От. Його потім викинеш на смітник, а він на смітнику, той викинутий починає проростати, вже там починає рости. Така штука, чіпка. От. Але якщо, ну, відвести йому місце, то кажуть, щоб він не, не ріс десь прямо посеред городу, де інші культури. Тому що, наприклад, будеш орати, чи що, чи фрезами проходитись, ті бульбочки, корінці пересіченого топінамбуру розкидаються тобі ще далі по городі, там посходять. Йому краще відвести якийсь такий куточок, де буде рости суто він, і все. Якщо так відвести і розуміти, для чого він, от, то штука цікава. Всім рекомендую. Все. Всім пока, з вами був Леонід Котвицький.